Слава Ісусу Христу! Сьогодні є продовження тої теми, що ми чуємо кожної неділі про Святу Євхаристію. Сьогодні чуємо, як учні не можуть сприйняти слова Ісуса Христа. То жорстокі слова, хто може їх слухати? Чому ж це є жорстокі слова? Бо учні казали, як він може нам дати свою плоть, своє тіло в їжу і свою кров на питво. То жорстокі слова, хто може їх слухати? Тобто учні сприйняли ці слова як слова, які є, власне, правдиві. <clears throat> Значення пряме, непереносне. Не хотіли, не могли собі уявити, не хотіли навіть собі уявити, як це можна брати і їсти тіло Христове, тіло їхнього учня. Не могли зрозуміти. Ісус, замість того, щоб, може, їм спробувати об'яснити, що отже насправді це буде під видом хліба і вина, говорить такі слова. Чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Ісус Христос говорить, що ці слова є правдиві, що будете дійсно споживати моє тіло і будете дійсно пити мою кров. І говорить далі, дух оживляє, тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Дехто з коментаторів неправовірних, так скажемо, Це об'ясняє так, що от дух, дух – це тільки дух, це тільки духовне значення мають слова, а не тілесне. Що це буде в переносному значенні. І перекручують ці слова. Тому що тут Ісус Христос, власне, говорить, що ці слова є, які я вам сказав, це і дух, і це життя. Усякими засобами наш Спаситель прагне гарантувати нам життя вічне. Перш за все дає своє тіло і кров нам на поживу в Євхаристії. А ще дає своє Слово, яке є духом і життям. Використовуючи порівняння отців церкви, ми маємо два щедро заставлені столи: стіл Божого Слова і стіл Божого тіла, як каже святий Ієронім, який переклав Святе Письмо з стародавньої єврейської мови на латину. Обидві дійсності переживаємо в Євхаристії. Перш ніж споживаємо тіло Ісуса Христа, насичуємося Його Словом. Літургія Слова пояснює нам життя і веде до зустрічі з Агнцем Божим Ісусом Христом, який взяв на себе наші гріхи, звершив наше відкуплення і неустанно прагне давати нам цю благодать, нове життя. Оживлює дух. Тіло ж не допомагає ні в чому. Дух і ті слова, що їх я мовив до вас, вони є життя. Це дає життя вічне. Хто споживатиме моє тіло і питиме мою кров, той буде жити життям вічним. Тут є життя. Як ми в ту неділю казали, істинно, істинно говорю вам. Тобто Ісус підкреслює, що це є слова прямим текстом, без порівнянь, без якихось притч. Це є слова істини. Ці два слова дух, слово дух і слово життя, використано також в книзі Буття, де читаємо про створення людини. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі дух життя.
І чоловік став живою істотою. Даючи своє слово, в якому є дух і життя, Господь чинить із нас нове творіння, нову людину, формує в нас характер і життєву позицію нового Адама, тобто Христа. В цих словах, власне, Ісус хоче показати, що, власне, в цих словах про Його тіло, про Його плоть, те, що ми маємо споживати Його тіло і пити Його кров для того, щоб мати життя вічне. Власне, в цих словах є цей дух, який оживляє, є це життя, дух животворящий. І тому він, власне, не супротивляється, не дуже переживає, може переживає в серці, але хоче, щоб учні, які йдуть за ним, пережили цей екзамен під час сьогоднішнього тексту, який ми чули, цієї історії, щоб витривали, можна сказати, як то кажуть, не количеством, не кількістю, а якістю. Не количеством, а качеством. Щоб були, так як, наприклад, в нашій семінарії, де я навчався, в наших семінаріях на Україні є три семінарії, є не гонитва за кількістю майбутніх священиків, а за якістю, де є багато і екзаменів, і духовних екзаменів, і розумових екзаменів. Бо, власне, Ісусові йдеться не про те, щоб в нього було якнайбільше учнів, а залишилося теж багато, 70, понад 70 учнів. Першими з них були 12 апостолів. І навіть до цих 12 апостолів Ісус Христос звертається з запитанням, чи і ви не бажаєте відійти? Бо йому йдеться про те, щоби були апостоли, учні віруючими, а не тільки знаючими, не тільки розуміючими.
Віруючими. Так, як колись Авраам ішов, можна сказати, всліпу. Йому Отець Небесний сказав: іди туди, куди я тобі потім скажу. Він не зробив йому план, не намалював йому мапу, куди він має піти. І конечна точка, пункт А, з пункту А в пункту Б, де він має прийти. Він сказав, що до землі обітованої. Але підеш туди, куди я потім тобі вкажу. Маєш іти. Він бажає, щоб ці учні, які, власне, є близько нього, які пізніше мають вести інших людей, його народ, християн, віруючих Ісуса Христа, щоб вони були дійсно віруючими. Все, що потрібно, він роз'яснив, бо називає своє тіло хлібом і називає свою кров вином. Називає своє тіло хлібом. Я хліб, який зійшов з небес. Хто їстиме цей хліб, матиме життя вічне. І тут є достатньо для того, щоб вірити. Навіть святий Петро не міг зрозуміти до кінця і говорить, відповідає: Господи! Він не відповідає, не каже: Господи, я зрозумів і я йду за тобою. Але він відповідає: до кого ми підемо? Хоч ми й не розуміємо до кінця це, що ти кажеш. Але ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що ти є святий Боже. Тому, власне, вони не відійшли. Вони залишилися з Ісусом Христом. І вони вже пішли далі за Ісусом Христом до кінця. Пізніше ще були якісь проблеми. У Петра була проблема, що він обіцяв, що піде за Ісусом Христом, але відрікся.
Але то відречення було коротким, короткотривалим. Пізніше Петро розкаявся, як читаємо, і відійшовши, заплакав, розкаявся за свої гріхи. І далі вже йшов за Ісусом Христом, аж до самої смерті. І так всі 12 апостолів пішли за Ісусом Христом. І інші учні, багато мучеників. Тільки єдиний апостол Іоанн, євангелист, помер своєю смертю. І то теж у висилці на острові Патмос. І їхні наступники, наступники апостола Петра, наприклад, папа римський Клімент Римський, якого знаємо, який був у висилці на півострів Крим, де були грецькі поселення теж в ті часи. І там теж помер мученською смертю. Отже, Ісус, можна сказати, добився того, чого хотів, про що молив свого Отця Небесного, щоби його учні були самоотверженими такими учнями, які йдуть дійсно до кінця за ним. Бо якщо віру нашу базувати тільки на знаннях, тільки на якихось теоріях, то ці знання, ці теорії можуть розвалитися в якомусь моменті. Хтось їх може піддати якимось сумнівам. І тоді, якщо віра базується на таких знаннях, то така віра може теж рухнути. Отже, Ісусові йдеться, щоб віра була на Його словах основана. І Петро це, власне, зрозумів і повірив правильно, зрозумів так, як треба. Господи, Ти маєш слова життя вічного. До кого ж ми підемо? Ми йдемо за Тобою. Віруємо не тому, що ми зрозуміли, а тому, що так сказав наш Вчитель Ісус Христос. А Він має слова життя вічного. А Він є Син Божий. А Він є Бог. Істинний Бог і істинна людина.
Бог, який став людиною і став одним серед нас, став подібним до нас у всьому, окрім гріха. Тому і ми сьогодні, стаючи і визнаючи нашу віру в цьому нашому кредо, кожну неділю, яку визнаємо віру, цей символ віри, коли будемо говорити ці слова, то теж визнаємо, що, власне, Господи, до кого ж ми підемо? Тільки в Тебе є слова життя вічного. Тому ми рішуче, визнаючи цю віру, йдемо за Тобою. Визнаємо нашу